Посіпаки. Посіпаки існували на цій планеті задовго до нас. У них багато імен. Дейв, Карл. О, а це Норберт. Він тупий. І у всіх них одна мета – служити найпаскуднішому господарю.
C'est la banana! <laughs> Miam, miam! Hein? Aïe, aïe, aïe.
Знайти господаря було легко, а от втримати господаря з цим якось не складалося.
Oh.
І все ж вони шукали далі.
Paratopa! Ok! Pancake! Oh. Yeah. Ah. Boom! Ooh. Oh. <laughs>
Без господаря життя ставало безглуздим, не було мети, настрою. Якби так тривало далі, посіпакам загрожувало б вимирання. Та один посіпака змінив усе. Кевіна розпирало від гордощів. Він зібрався на пошуки найлихішого господаря для свого племені. Стюарта розпирало від голоду. Він зібрався з'їсти цей банан. А Боб?
Oh.
Боб боявся майбутньої подорожі.
Huh? Huh? Lebido?
Matoka.
Polano la matoka. Hein? Banana? Stuart? Banana! Banana! Stuart! Stopa! Bob! Stopa!
You little heartbreaker. Oh yeah.
Oh, hello, Papagena. Tu le bella con la papaya.